Ворожа сила хоче Україну задушити, від неньки тільки попіл залишити. Щодня у бій ідуть старі і молоді, стають на захист рідної землі. Боронять Україну від чужинців і сиплять їм на голови гостинці. Гудуть сирени з вечора, вночі і вранці, не залишають нас у спокої поганці. О, Дніпре, Борисфене, дай нам сили, щодня ростуть з землі нові могили. Зійди, Тарасе, з кручі, подивися, на що твій рідний край перетворився. Ти народився, жив і нам заповідав, щоб українець ліг кістьми, а землю вороженькам не віддав. Земля від крові червоніє українська, у пеклі хай згорить орда чужинська. Ми боремось за нашу землю, світе. Ми пам'ятаємо твої, Тарасе, заповіти. Твоя душа і слово не вмирають. Сьогодні нас на битву надихають. І правду твою, за яку ти страждав, з нас кожен у серце своє увібрав. Знов янгол засвітить вечірню зорю. Всі квіти пошани тобі, кобзарю.